Куди краще вкладати гроші? Депозит чи інвестиції в акції, фондовий ринок? Це доволі популярне питання серед новачків, бо депозит ніби зрозумілий інструмент, доволі простий, всім знайомий, інвестиції неясно з чого почати, як це все працює. Але куди ж все-таки краще інвестувати, які плюси-мінуси і для яких цілей підходить який інструмент? Сьогодні будемо з цим розбиратись. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій, щодо фінансової грамотності і загалом допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Для початку давайте визначимо, що у депозита і у інвестицій абсолютно різні цілі. Так, чисто номінально суть та сама. Ви вкладаєте нібито кудись гроші, отримаєте за це якісь відсотки. Але враховуючи ту дохідність, яку дають депозити, по факту це максимум інструмент для збереження грошей. І то це в кращому випадку. В гіршому це інструмент для часткового збереження своїх грошей від інфляції. А інвестиції – це все-таки про те, щоб не тільки зберегти, а й примножити. І, відповідно, дохідність там така, яка дозволяє це все перекрити. Проте, звичайно, інвестиції – це теж не панацея і не в усіх випадках це підходить. Тому давайте розбиратись по порядку. Коли варто загалом обрати депозит і які у нього переваги? Ну, по-перше, і очевидно, що це доволі простий інструмент, він знайомий, там можна почати з невеликої суми, абсолютно, там майже будь-яку суму ви можете покласти на депозит, ви можете це зробити на різні терміни, ви можете швидко вивести свої гроші, так, залежно від того, який тип депозиту ви обираєте, але загалом це цілком реально. І окрім того, дохідність на депозитах прогнозована, вона є гарантованою і фіксованою. Так, тобто це теж є певні плюси. Проте значним мінусом є розмір цієї дохідності, яка насправді, як я вже сказала, не перекриває інфляцію в більшості випадків, або тільки-тільки перекриває інфляцію, але не дозволяє нам на цьому заробляти. Тому це інструмент, який дійсно може вам допомогти, якщо у вас є ціль на 1, 2, 3 роки, де ви хочете зберегти свої гроші від інфляції. Вам недостатньо в такому випадку часу для того, щоб їх кудись інвестувати, це буде занадто ризиковано, тоді депозит – це краще, ніж тримати просто в кеші. Проте навіть тут я би радила все-таки розглянути в даному контексті зараз більше ОВДП або ж військові облігації, ніж депозит, тому що з депозиту ви ще й платите податок, а з ОВДП податок платити не потрібно. Тобто тут ви отримаєте більшу дохідність в даному випадку. І окрім цього, ОВДП є також не тільки гривневі, а й валютні, які дають теж непоганий дохід, що можна використовувати. Якщо ж говорити про акції або фондовий ринок загалом, то все-таки це інструмент більш ризикований, він не такий прогнозований, ми можемо робити певні припущення довгостроково на 10, 15, 20 років, Але якщо ми беремо якісь короткі проміжки, то дійсно ринок доволі волатильний, ми не можемо передбачити ціну, але враховуючи цю ризикованість, ми і отримуємо ось цей дохід, тому що у нас завжди це пов'язано. Ризик і дохідність, вони ходять поруч. Чим більше ризик, тим більша дохідність і навпаки. Які ж переваги акцій? Ну, звісно, це більша дохідність. Так? То фондовий ринок в середньому дає 10% річних в доларі. Якщо ми візьмемо середню інфляцію в 3%, то ми маємо ще 7% зверху нашого чистого прибутку. Тут знаю, що одразу будуть питання, як же комісії, податки, це взагалі не вигідно, тому спеціально для вас я <laughs> зробила детальний пост в своєму телеграм-каналі, де розібрала це все детально, з цифрами, з прорахунками. Якщо вас хвилює це питання, посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Загалом акції або ж фондовий ринок в цілому – це той інструмент, який дійсно класно працює на довгому горизонті. Тому якщо у вас є ціль на 5 років плюс, то в такому випадку депозит нерелевантний буде і краще ці гроші інвестувати. І вже в рамках фондового ринку можна обирати більш ризиковані інструменти, менш ризиковані інструменти, але все-таки це буде вже більш логічно і більш виправдано. Як ви вже зрозуміли, немає єдиного правильного варіанту, куди інвестувати – депозит чи інвестиції. І так в усьому. Насправді все залежить від того, яка у вас ціль. Тому я дуже сподіваюся, що у вас вийшло розібратись і ви для себе визначили, який інструмент вам більше підходить. Якщо ж під вашу ціль більш актуальні інвестиції, то в такому випадку я запрошую вас на навчання на мій курс «Інвестиції з нуля», де ми будемо розбирати все детально, покроково, як відкрити брокерський рахунок, які є види активів, як скласти портфель під вашу інвестиційну ціль. Всі деталі будуть також в описі до цього відео. А в мене на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.